Почнемо з органів ротової порожнини. Язик — м'язовий орган, що побудований з посмугованих волокон. Волокна йдуть в язику по поздовжньому напрямку одні, інші в поперечному напрямку, треті в вертикальному напрямку, я це відзначав вам ще на лекції. Зверху язик вкритий, да, вибачте, і особливість цих волокон та, що вони, по-перше, вільно закінчуються у товщі язика, тобто ніде не кріпляться до кісток. А по-друге, це що єдиний орган, в якому от в трьох взаємно перпендикулярних площинах волокна розташовані. Оцими двома факторами пояснюється велика чутливість язика, велика рухливість язика. Зверху язик вкритий слизовою оболонкою. Через спинку язика, верхня поверхня зветься спинкою язика, через спинку язика проходить сагітальна борозна, яка ділить його на дві симетричні половини. В корені язика, вся частина — це корінь, в корені язика бачимо великий непарний язиковий мигдалик. А з боків і трохи вище від нього, оце два піднебінні мигдалики, значно менші за розміром. Якби тут була ще й глотка, то ми б побачили, що десь на такій віддалі приблизно тут розташовується такий же непарний глотковий напроти, а збоку від глоткового парні, схожі до піднебінних, трубні мигдалики. Трубні, бо вони відкриваються в порожнину носоглотки там, де відкриваються слухові труби, що з'єднують носоглотку з середнім вухом. Значить, таким чином, навколо отвору, яким проходить їжа в травну трубку, розташовується шість мигдаликів. Їх роль — знищувати мікроби, які завжди є з їжею. Навіть якщо їжа найсвіжіша і найбільш високої якості, все рівно з нею потрапляють велика кількість мікробів.
Так. Далі. На слизовій поверхні є обваловані сосочки смакові. Ось такі сосочки. Їх до 12 штук може бути. Значить, кожен такий сосочок всередині має невелике підвищення, потім іде в формі кільця борозна, потім валик. Звідки і назва обваловані сосочки. Далі. Ось ви бачите довгі такі невеличкі борозни. Їх багато тут. Значить, слизова оболонка між двома сусідніми борознами утворює листоподібний сосочок. Ось на розрізі такі сосочки, бачите? Борозна, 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 борозна. Значить, один сосочок, другий, третій і так далі. Листоподібний. Через те, що таку ж форму мають листки злакових рослин, довгі, вузенькі листочки, пшениці, жита, ячменю. По всій поверхні язика розкидані малесенькі грибоподібні. Вони віддалено нагадують гриб. Ось грибоподібний сосочок. Зверніть увагу, під слизовій оболонці, під обвалованими і під листоподібними сосочками розташовуються дрібні слинні залози. Їх протоки відкриваються в борозни, кільцеподібну борозну чи ось ці борозни, що обмежують листоподібний сосочок. І в ці борозни, в протоки звернені ось смакові бруньки, біленькі структури, що нагадують листочки. Така смакова брунька ось тут показана в сильно збільшеному вигляді. Ось. Верхівки їх сильно звужені, звернені в бік пори, а основа розширена. І в основі клітини розташовуються їх ядра. До кожної клітини підходять закінчення смакових нервів. Ось. Значить, збудження виникає в самому цьому епітелії бруньки, не в нерві. Нерв тільки це збудження, яке виникло в клітинах епітелію рецепторного, проводить до мозку.
Є ще один вид сосочків, показаних на схемі ось тут. Вони звуться ниткоподібні. В них немає смакових бруньок, тобто вони не сприймають смаку. Ну, тут показана така ж брунька, тільки не в розрізі, а зверху, коли її розглядати під мікроскопом, ось темніє пора, оця смакова пора. Верхня частина, так звана апікальна, світла, це звужена частина клітин. Світлою вона являється через те, що тут ядра не відсутні. Збільшена модель лівої половини нижньої щелепи. В даному випадку ви бачите під'язикову і підщелепну слинні залози. Третя із цих залоз зветься привушна. Її ви бачите ось. Вона прикриває задню частину, власне, жувального м'яза. Ну, у вас є записано в конспекті, які є типи залоз, крім зуби. Значить, ось у вас є збільшена модель зуба і точно така ж у нас ось на таблиці картина. Нічого не треба. Підходите, читаєте пояснення. Єдине, що тут порожнина зуба, а у вас пульпа на моделі. Пульпа, тобто те, що заповнює порожнину, пухка сполучна тканина з розгалуженнями судин і нервів всередині.
Якби була друга частина, то там була б порожнина, так?
Да. Так. І є на цій збільшеній моделі нижньої щелепи альвеоли. У нас є тут ось в коробочці набір зубів. Для кожної альвеоли свій зуб знайдете. І два зуби натуральні, зуби мудрості, нижні людські зуби. Один навіть з пломбою. І поки ви ще не почали працювати, пригадайте, що це за м'яз. Це що за м'яз? Ось тут ще один м'яз. Ось цей. Пізнаєте чи ні? Ось.
Зуба. Емаль, дентин, канали, по яких судини та нерви входять у порожнину зуба. Порожнина зуба. Коронка зуба. Корінь зуба. І цемент.
Стравохід. Це вже глотка, нижній кінець глотки. Значить, шийний відділ стравохода. Самий довгий грудний відділ оце. І самий коротенький черевний відділ. Тут уже шлунок виглядає, значить, стравохід впадає в шлунок в цьому місці. Стравохід має звуження на самому початку. Тобто це звуження зветься шийним. Далі, де дуга аорти торкається стравохода, оце дуга аорти, значить, це звуження аортальне. І ось де стравохід проходить через діафрагму. Ось вона, діафрагма, це діафрагмальне звуження стравоходу. Зверніть увагу, від аорти ось підходять до стравохода артеріальні гілки. Вони звуться стравохідні артерії. Вони живлять стінку стравохода. Стінка стравохода також має слизову оболонку внутрішню, зовнішню також, як і глотка, адвентицію, а між ними ще м'язова, сама товста оболонка. М'язова оболонка, в свою чергу, ділиться на два шари. Зовнішній тонший поздовжній м'яз, а внутрішній циркулярний, товстіший. Обидві ці м'язові шари утворені посмугованими м'язами, а в нижній частині стравохода гладенькими міоцитами, гладенькими м'язовими клітинами. Це єдиний орган, в якому обидва види тканини представлені. Всіх інших органів або посмугована, або гладенька. Тільки одна тканина м'яз. Протоки яких виходять на поверхню слизової. Так? Це зв'язано з тим, що в стравоході проходить їжа ще з великою кількістю твердих часток. Отвір стравохода має вигляд зірочки.
Тобто він маленький дуже отвір. Завдяки тому, зірочка, що слизова утворює високі поздовжні складки на всьому протязі.